Я, Світлана Трифонова, рада новій зустрічі з вами. Для європейців з особливими потребами життя на рівних є беззаперечною нормою. Українці лише прагнуть повноцінного життя для людей з інвалідністю. Та вже зараз їм можна допомогти.
Для особливих діточок розумний дитсадок. В місті Чертаново-Южне відкрили перший у Росії дошкільний заклад для дітей-інвалідів. Зірочку пристосовано для абсолютного комфорту малюків. Дитсадок обладнано пандусами, ліфтами та спеціалізованими кімнатами для розваг із унікальними посібниками та приладами. Подібні заклади планують побудувати і в Україні. Змінити світ за допомогою погляду можливо. У Великобританії сотні паралізованих людей отримали спеціальні комп'ютери, управляти якими можна рухами самих зіниць. Куди поглянеш, туди і пересувається курсор. Ініціатором такої благодійної акції стала Сара Ієзекіль, для якої очі не тільки комп'ютерна миша, а й пензлик. Вже багато років вона пише картини, незважаючи на повну нерухомість. Абстракції особливої художниці охоче купують на благодійних аукціонах. І більшість виручених грошей Сара витрачає на комп'ютери для тих, хто зовсім недавно опинився в інвалідному візку. Екстрим не знає обмежень. двадцятидворічний американець, маючи лише одну кінцівку, активно займається екстремальними видами спорту. Тоді Лав, ветеран служби в Афганістані, втратив обидві ноги та руку під час воєнних дій. Це не завадило йому продовжувати повноцінне життя. Перше, на що наважився після травми – підводне плавання. Слідом стрибки з парашутом, участь в автобоях на виживання і навіть боротьба з алігаторами. Наступною пригодою в житті Тода стане вступ до коледжу. Хлопець зізнається, хвилюється сильніше, аніж перед стрибком із парашутом. Проте впевнений, і цю вершину зможе підкорити. Дивіться далі. Робін Гуди – візочники, або як неповносправному потрапити у спорт. Чемпіонами не народжуються. Пловчиня на візку – запорука перемоги. За однією партою з особливим школярем. Чи готова Україна до інклюзивної освіти?
З власного досвіду знаю, що життя на рівних гарантує спорт. А вивів цю основоположну формулу видатний британський нейрохірург Людвіг Гутман, засновник паралімпізму. Ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він провів перші змагання зі стрільби з луку серед візочників. В Україні лучники мають переважно львівське коріння. Звідти родом і наступний сюжет.
З семи лучників нашої збірної, які їздили на Паралімпіаду в Лондон, п'ятеро львів'яни. Тут столиця цього виду спорту. Тренуються у залі, який майже три десятиліття тому власноруч проєктував старший тренер збірної Олександр Ільяшенко. Сам будує і команду. Величезних черг з охочих змагатись під жовто-синім прапором немає, тому кожного майбутнього чемпіона доводиться у прямому сенсі вишукувати.
Частіше всього десь на вулиці. Просто ловимо, підходимо, стидаємося, перепрошуємо. І коли нас не відішлють, то якимсь чином запрошуємо сюди.
Свого часу на вмовляння піддався і Тарас Чопик. Це зараз він кількаразовий призер чемпіонатів світу та Європи, учасник двох Олімпійських ігор. А тоді лиш намагався оговтатись після аварії, через яку потрапив у візок. Хоч минуло вже шість років, та досі з трепетом пригадує свій перший успіх на міжнародному рівні.
І розумію, що я виіграю, задумуюся, пішли постріли, я сижу, а мене як почало все трясти, руки трястися, я все почав дихати, хукати. Третю я ніби програв, але за сумою очків я виграв.
Живе Тарас за тридцять кілометрів від Львова, однак великі відстані, які щоразу доводиться долати, не зупиняють спортсмена. Переобладнав власну автівку і тепер без перешкод може дістатись до залу. І якщо людина не кинула заняття на початку, запевняють тренери, то згодом вже точно цього не зробить. Адже спортивне життя дає неповносправним шанс кардинально змінити власне життя.
Не сидиш вдома, не дивишся в вікно і в телевізор. Ти серед собі рівних, ти заробляєш собі авторитет, ти бачиш потім світ, за тебе платить держава, а ти їздиш і дивишся. Ти отримуєш певні гроші.
Зарплата збірника – дві тисячі гривень. Президентські стипендії за перемоги на європейському та світовому рівні вже у п'ять разів більші. Найвагоміші призові за золото Олімпіади – вісімсот тисяч. За умови, коли на міжнародні старти виїжджають вкрай рідко, такі суми змушують хвилюватись. А це, пояснюють паралімпійці, не може не вплинути на результат. Яскраве підтвердження – безмедальна для лучників Олімпіада в Лондоні.
Якщо б було більше змагань, більше виграєш, відповідно, ти вже, ну, живеш з тим, і тому легше оцю перемогу навіть саму переживати. А тут ніби йдеш, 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 і ще й на кону така, ну, тобто призи такі, це, да, це важко.
Утім, попри все, серед лучників-паралімпійців не бракує фанатів своєї справи, які залишаються у спорті десятиліттями. Один з таких – Богдан Носевич. Він відстоював честь збірної ще на першій для неповносправних українців Олімпіаді в Атланті. Зараз йому вже п'ятдесят, а він далі тренується поряд з молодими. Каже, користь для здоров'я дорожча за будь-які призові.
З мети покращити своє здоров'я почався спорт і для Наталі Прологаєвої, яка змусила паралімпійський Лондон слухати наш державний гімн тричі. Будучи чемпіонкою у басейні, нею залишається і у житті. Особисто мене Наталка надихає своїм невичерпним оптимізмом. Черга за вами, дивимось.
Я Пролагаева Наталья, трехкратная чемпионка Паралимпиады по плаванию э, и серебряная призерка. Сейчас живу в Харькове, учусь. Меня родители перевели в первом классе в ДЮСШ в городе Лозовая. И э, сказали: выбирай, чем ты хочешь заниматься, каким видом спорта. На тот момент э, набирали группу в детское плавание. Вот, и, и я попала вот так вот на плавание, говорю, да, я хочу водичку, я хочу плавать. И родители без проблем меня отдали. И я вот начала учиться плавать. Мне нравилось это. Я очень так вот относилась э, ревностно, первая или вторая, первая или вторая, я буду первая, я буду первая, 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 первая. <laughs> И плыла, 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 повторяла это себе. Вы знаете, удавалось мне быть первой. Ну, старалась выиграть, старалась, вот это чувство мне всегда помогало. Вот, быть первой, да. Всегда помогало. Ну, вот оно осталось до взрослой жизни. После травмы произошла переоценка всего, всего-всего вообще. И я по-разному стала смотреть на одни и те же вещи. Вот, до травмы и после травмы. До травмы я что-то не замечала, какие-то вот прекрасные вещи. А после травмы, вы знаете, ощущаешь, ощущаешь, почему же я раньше этого не замечала, почему так было? А просто, наверное, не ценила свое здоровье, не ценила эту жизнь в принципе. Вот так. После травмы у меня друзья раз и разбежались. А, а я думала, что они друзья. Я понимаю, я их не осуждаю. Почему? Потому что жизнь продолжается, у каждого свои проблемы, у каждого свои дела. И не стоит их осуждать за это. Но все-таки я думала, что они меня будут поддерживать, поддерживать до конца. Мама моя не отходила месяц вообще от меня. Вообще я очень тяжелая была, и она совсем вот... Знаете, вот, и вот тогда я поняла, что мама – это самый дорогой, самый-самый дорогой человек вообще в моей жизни. Моему младшему ребенку было на тот момент два года.
Старшему четвертый годочек был. Из-за них я и встала, и встала и начала как-то двигаться, как-то, как-то вот у меня цель в жизни, какой-то стимул, они меня подтолкнули, что нужно что-то делать, что ж ты лежишь, мамочка, что же ты лежишь? Мамочка меня тащил, младший ребенок, мамочка, пошли поиграем. Пошли, мамочка, поиграем. Кубики там у нас стояли, пошли поиграем. А я вот, а я была парализована и, и недвижима совсем. И я вот ради него, чтобы ребенок хоть как-то меня почувствовал, что я у него есть, я пыталась на четвереньках ползать. Да. Ну, вот так. Такой трогательный момент. Плачу. Все, успокоилась. Я люблю Украину, почему нет? Я живу здесь, я ее люблю. И вы знаете, это ощущается за рубежом. Это ощущается тогда, когда идет награждение, и поднимается флаг Украины, звучит гимн, и тебя распирает просто от этой гордости. Да, я украинка, да, вот я, да, вот Украина на первом месте. Чувствуешь это единое целое, такой вот украинский народ, это классно. Открытость, откровенность и ум – это вот, мне кажется, неотъемлемые черты, которые я уважаю в человеке. Я вас очень прошу, не сдавайтесь. Не сдавайтесь ни при каких обстоятельствах. Ищите себя, ищите в жизни, и ставьте цели и идите к ним. Это очень важно, когда человек знает, к чему он идет и как он этого добьется.
Український містер Баттерфляй, срібний призер Олімпіади у Сіднеї Денис Силантьєв одразу відзначив Наталчин стиль у басейні. Та говорив він не лише про це. Слово гостеві.
Она получила другие возможности, более э, внимательно относиться ко всему, что у тебя окружает. Может быть, еще более, э, больше ценить тех людей, которые тебя окружают. Мы очень часто не ценим своих близких, которые рядом с нами. Бог дает только то, с чем ты можешь справиться. Вот. И если Он что-то забирает, Он взамен что-то дает. Примеры таких людей, конечно, они заставляют, э, ну, если не по-другому посмотреть на вещи, то, во всяком случае, хотя бы попытаться оглянуться. Может, мы тоже чего-то не замечаем, имея все там свои достатки. Я вообще избегаю слова «инвалид», на самом деле. Я больше мне нравится называть людей, людей с ограниченными физическими возможностями. Те же люди, только они могут, может, немножко меньше делать, чем другие, у которых есть эти вещи.
Чому ж поява на вулиці людей з фізичними вадами викликає пересторогу? З таким питанням сьогодні ми вирушили у народ і ось що дізналися.
Не так часто мы их встречаем, этих инвалидов. Мы их видим по телевизору, их показывают, но э, на улице их не так часто встретишь.
А так как мы их не видим, тут вдруг появился какой-то, а давайте мы его рассмотрим.
Они не могут попасть ни на концерты, никуда, кто инвалид. Если мама вывезет, значит, он пойдет, а нет, он сидит дома.
Фізична вада – це не привід, чи якась інша, це не привід, щоб бути зібраним в якомусь гетто за колючим дротом.
Напевне, такою ж думкою керувалися організатори експерименту спільного навчання дітей з інвалідністю та здорових дітей. Інклюзивна освіта не така популярна в Україні, як, наприклад, в Європі чи Америці. Проте вже перші школи, що погодилися на нову методику, отримали результат. Діти з особливими потребами швидше інтегрують у суспільство, а здорові школярі виростають без зашорених забобонів стосовно людей з обмеженими можливостями. Успіх такої системи освіти у майбутньому може дати змогу повністю відмовитися від спеціалізованих інтернатів. Пара хворих на Д Ц П вже другий раз намагається стати батьками, але геріатричний пансіонат, де вони проживають, попереджує – або дитина, або дах над головою. Адже необхідні малюкам умови заклад не може забезпечити. Зараз жінка на четвертому місяці вагітності очікує генетичний аналіз, що покаже, чи здоровою народиться її дитинка. На аборт подружжя не піде у будь-якому випадку, тому шукають опікуна, який би взяв на поруки всю сім'ю гуртом.
Одного вроде нашли, а потом сказал, что извините, тяжело, вот, и поднимать вас там надо, все, вот. Условий у меня для этого нет, я возьму только ребенка, и все. Ну, а вы сами понимаете, как при живых родителях мы будем сидеть думать, а что с ним, а как с ним, понимаете?
Не бійтеся вголос заявляти про свої проблеми. В Україні є небайдужі люди, вам обов'язково допоможуть. Живіть на повну і на рівних. Для нас важлива ваша думка, пишіть нам. До зустрічі!